На тебе це не схоже.
Навпаки, я схожа на себе як ніколи.
Я розумію, відставка прем'єр-міністра.
Річ не тільки у прем'єрі.
Ну, твоя мати, сестра, діти, всі інші родичі, церква, суспільство, все те, що ніколи не зупиняється і не залишає. Я знаю, як це.
Невже знаєш?
Знаю. Невже ти не бачиш, що серед усього того, що зводить з розуму, є люди, які завжди залишаються поруч?
Якби ж то.
Як це розуміти?
Так розуміти. Якби ж то.
Якщо є що сказати, або маєш чим дорікнути, скажи.
Гаразд. Стівен Уорд.
Хто?
Той остеопат.
Ну так, жахливо. А до чого він тут?
Після його самогубства при обшуку домівки слідчі знайшли портрет його роботи. Твій.
Не знаю. Не розумію.
Портретів було багато. Їх довелося шукати і викупляти за великі гроші. Ти уявляєш, що було, якби вони потрапили до журналістів?
Ну, мабуть, малював з фотографії, ну точно не з натури.
Але ж ви були знайомі.
Так, ми були знайомі. Я звертався до нього з проблемою шиї. Це його робота.
Угу. І він постачав тобі жінок?
Ні, не мені. Я приходив до нього декілька разів, але він ніс якусь маячню про стрес, про енергію. Я вирішив змінити лікаря, пішов на флот до знайомого, він декілька разів мене смикнув і все пройшло.
І він ніколи не запрошував тебе на вечірки.
Запрошував, але я не ходив.
Той загадковий чоловік з газет теж не ти.
Маячня.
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 Знаєш, ти для мене став загадковим. Я часто не знаю, де ти, що ти робиш.
То, може, просто запитай
Я сильна, ти ж знаєш. Я витримаю будь-яку правду. Але я повинна її знати. І я не витримую, якщо мені правду не кажуть. Нещодавно ти їздив до Швейцарії допомагати.
дельфінам.
Ти сподіваєшся, у це хтось повірить? У Швейцарії немає моря, а Сент-Моріц – гірський курорт для мільйонерів і повій.
А ще у Швейцарії є головний офіс Фонду захисту природи. І я є його патроном. Але я бачу, що тобі ця інформація більш до душі, аніж реальність.
Дещо можна сприймати лише з одного боку, бо значення лише одне.
Це ти про що? В житті є два типи людей. Перші здаються надійними, завжди поруч, але коли потрібні, стають підступними, як Макмілан. А є люди, які незручні, але в потрібний момент вони завжди поруч, як я. Я знаю, яка моя робота. Твій батько мені сказав про це. Ти моя робота, ти мій обов'язок. І тому я тут, а не там.
Філіпе, ми дорослі люди, і ми обоє реалісти. Ми знаємо, що шлюб – це складно за будь-яких обставин, і тому я розумію, що часом, щоб випустити пару, щоб лишатись у шлюбі, ти маєш робити те, що маєш. І я можу дивитись крізь пальці.
Я знаю, що ти можеш. І дивитися скрізь пальці твоя робота. Але зі мною не потрібно. Дивись мені в очі і будь відкритою. Я з тобою не тому, що ти дала мені титул, не тому, що ми домовились, а тому, що я хочу, тому, що я кохаю тебе.